Виставку «Відлуння війни» експонують у рамках історичного культурно-просвітницького проєкту «Полтава 3D», керівником якого є Олег Лебединський. Кінцева мета – створити повноцінну 3D-модель нашого міста, яким воно було понад 70 років тому після німецької окупації. Подібні проекти успішно реалізуються за кордоном, зокрема у Польщі, де вони слугують як для збереження національної пам'яті, так і для розвитку історичного туризму. Приклад сусідів надихнув автора.
Снимки разрушенной Варшавы. Эти снимки были отредактированы в трехмерном редакторе. Над этой работой работало порядка 30 человек на протяжении 2 лет. И они воссоздали, какой был город в 1944 году.
Письменника, краєзнавця та художника-графіка Олега Лебединського дослідження краю заполонили іще зі студентської лави, розповідає він. Пошуки і блукання улюбленим містом надихнули чоловіка випустити у світ друковане видання «Полтава вчора і сьогодні». Ця виставка – новий виток розвитку краєзнавчої роботи. Світлини тих часів отримали завдяки співпраці із доступними нині архівами Німеччини і Сполучених Штатів, а сучасні широкоформатні знімки – справа рук Володимира Короткова.
Довольно неплохо оно совмещается. Почему? Потому что фотографии те были сделаны высококачественной аппаратурой. Тогда были, может быть, не всегда пленочные аппараты, были большие габаритные пластинки, эти большие деревянные аппараты, может быть, у них были, или там пластинки поменьше, но там качество значительно лучше, чем на пленках.
До 60 знімків, за словами пана Олега, необхідно було зробити, щоб знайти саме той ракурс, із якого відобразив місто фотограф у 40-ві роки. І з цим пов'язано кілька кумедних моментів.
Начинаешь подбирать точку, надо выходить на проезжую часть. Не устоишь. Оттуда сигналят, оттуда. Ты с фотоаппаратом бегаешь, думаешь, когда же надо фотографировать.
Відлуння війни – це не тільки демонстрація війни, спустошення та загарбництва міста окупантами. Це можливість подивитися на звичні для нас ландшафти, архітектурні споруди, пам'ятники іншими очима. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко для Полтавських телевізійних новин.